Доброго дня вам, панове.
Добре.
Взвод супроводження Хмельницької області прапорщик міліції
Погано чую ще раз. Ще раз.
То що?
Не почув вас.
Не почули мене?
Ні.
Ви більше не почуєте?
Та машина просто проїхала.
Машина тут.
А.
Взвод супроводження Хмельницької області прапорщик міліції Придумав.
Ага.
Порушення правила обгону.
Серйозно?
Я думаю, що так.
Ну, а я думаю, що ні.
Думаєте, що ні? Чим зв'язано, що ні?
Да. Що це ви так телефон тримаєте?
В смислі? Мій телефон.
Що значить в смислі? В прямому смислі?
Мій телефон, я хочу, так і тримаю.
Ви мене якось фіксуєте чи що?
То що?
Ви фіксуєте мене?
Просто тримаю телефон.
Ну то я можу попросити, щоб ви його заховали десь в карман.
Для чого? Це що, противозаконно чи що?
А. Ні, ну ви направили камеру і на мене, я думаю, може ви мене фіксуєте?
Чому? Просто тримаю телефон в руці. Всього нас.
А, ну понятно.
Всього нас.
Ну я вас слухаю.
Це не є заборонено.
Ні, ну ви так якось на мене направили. Хоча б переверніть, може, камеру до себе, щоб я більше...
Це привичка. Це привичка. Це привичка.
Що саме привичка?
Так тримати телефон.
Ну, поверніть камеру до себе. Мені так комфортніше буде з вами розмовляти.
Що буде? Ви так тримаєте. Так буде краще.
Ну, давайте так. Давайте так.
Ладно. Десь поспішаєтеся.
Ну, по роботі їду.
По роботі. Чого так нарушаєте в
Ну, я вам кажу, що я не нарушаю.
А чим едукацію не нарушала? Я...
Я не зрозумів. Можна ваше посвідчення?
Конечно, можно. Чого ж не можна? Елементарно.
Ви особа владних повноважень чи я?
Що? Совершенно верно.
То я маю доказувати свою невинність?
Совершенно верно.
А як же Конституція?
Стаття триста п'ятдесят перша. Знаєте чи ні? Докази така є.
Ну, і що? Е, заберіть, не бачу, ф- фамілію не бачу.
Я бачу, по вашому, по вашому цьому все Придимайло Юрій Степанович дійсно до другого п'ятнадцятого року.
Придимайло. Бачу, інспектор.
Чуєте, що кажу? Пан водій, я бачу, що ви починаєте уникати адмінвідповідальності, я вам кажу, що будете доказувати в суді це все.
Да-да-да. <laughs> Хорошо, составляем протокол, я йду в суд.
Це свою...
Що-що? Негарно з моєї сторони?
Людина бажає протоколу, Олег Станіславович.
Що саме?
Олег Станіславович, які проблеми?
Що саме?
Що уникаєте від, від наказання.
Я не уникаю. Составляем протокол, якщо я винен, я їду плачу, я нічого не уникаю. Но якщо я не винен, будете відповідати ви.
Совершенно верно. Які проблеми?
Все, хорошо.
Хто щось має проти? Ніхто ж нічого не має проти, пане водій. Хотіли протокола, будь ласка, які проблеми? Я взагалі хотів вас попередити, але ви бачите, не хочете попередження, мати взагалі взагалі.
Е, подождіть, ви тільки що сказали, що я грубо порушив правила дорожнього руху.
Совершенно верно. Ви зупинили порушили правила обгону.
То яким це образом ви мене хочете попередити? Я щось не зрозумів.
Я посадова особа, я приймаю рішення, розумієте, в чому справа?
Ви е, маєте приймати рішення згідно своїх повноважень.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній, пан водій, пан водій, на сьогоднішній день я, я маю право провести профілактичну бесіду, розумієте, в чому справа? На сьогоднішній день.
Е, по, по якій статті? Скажіть мені, пожалуйста.
Яка стаття? Про що ви говорите? Ви бачите, з закону дуже далеко.
У вас гроші вилітають з карманів.
І в мене грошей нема взагалі, не переживайте.
Ну, вон щось копійки вилітають.
Ну, я підійму, не переживайте.
Не піднімемо, не, не переживайте за це все.
Та я не переживаю. Мені, мені немає за що переживати.
Будь ласка, придивіть, придивіть, пан водій, не передавайте, а придивіть, згідно пункту правил два один, посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний документ.
Причина зупинки.
Я ж пояснив.
З самого начала. Порушення правил дорожнього руху.
Що, що?
Порушення правил дорожнього руху, ви пояснили.
Я, совершенно вірно, я вам все розказав, все прекрасно пояснив.
Потім ви сказали, що згідно двісті п'ятдесят першої статті у вас є докази.
Що, що? Що, що?
Ознайомте мене, будь ласка.
Ознайомити? Я зобов'язаний ознайомлювати вас.
Так точно.
Набери Серого.
Ну, говоріть, говоріть.
Говоріть.
Угу.
Що?
Набери Олег.
Олега? Для чого? Для чого? Для чого?
Кого набрати?
Для чого?
Кого набрати?
Що, що?
Громче, громче говоріть.
Він спілкується зі мною, шановний.
Кого набрати?
Він спілкується зі мною.
Набирайте. То наберіть ви.
Пред'являйте, будь ласка, посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційні документи, будь ласка.
Згідно чого я повинен вам пред'явити?
Згідно пункту правил два один.
Я прошу, ознайомте м-, ознайомте мене, будь ласка, з моїм порушенням.
Читаю вам ще раз. Згідно пункту правил два один. І дивіться, будь ласка. У мене встановлена відеокамера в автомобілі. Будь ласка, дивіться.
Вкажіть мені хоча б один закон, який мене зобов'язує вийти з мого автомобіля. Чого ви мовчите? Ви далі не знаєте, про що говорити?
Я
Я вам скажу більше, інспектор, я правила дорожнього руху не порушував.
ніколи в житті. Всі правила все вже. дванадцятого року правила. чотирнадцятого. Ну, вибачаю, значить, ну, хорошо.
Що ви? Ви, інспектор, не говоріть раніше, чим цей. Не уверені. Підходьте, інспектор.
Читайте, я, я, я почую, читайте.
Пункт правил тридцять чотири. Дорожня розмітка. Підпункт один один. Для об'їзду нерухомої перешкоди, розміри якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не припиняючи, не перетинаючи цю лінію, а також обгону поодиночних транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів.
Ви осознали своє порушення чи ні?
Як я можу осознати своє порушення, якщо я не порушував?
Ходіть, я вам покажу на реєстраторі.
Ну, принесіть сюди.
Він не знімається, він не знімається.
На реєстраторі ви мені хочете показати?
Совість.
А ваш реєстратор в тридцять третьому приказі вписаний?
В якому тридцятому приказі?
Чуєш, Олег? Ми з тобою вже ж колись здибались.
Це що, дорожній контроль, що?
Ви тільки що мені питаєтесь щось нав'язати?
Це дорожній контроль? Держави зробив, ти тільки вмієш, блядь, ходити, блядь, плакати, блядь.
Зробив щось корисного, блядь, до держави, ми на ти ще не переходили, чуєш, інспектор?
Я спілкуюся з ним, а не з вами.
Чуєш, інспектор?
Взагалі, я з вами не спілкуюся, пане.
Ми на ти ще не переходили.
Я з вами, я не з вами не спілкуюся, говорив з чоловіком.
І до мене балакай.
Та ви не тікайте.
Я не тікаю.
Ну, то пустійте. Я встану зараз, стану перед машиною вашою. А чого ви тікаєте?
Це вам дорога.
А чого ви тікаєте, інспектор? То не тікайте, йо-моє. Дивіться, зод супроводу Хмельницький. Розводяє.